Про ухилянтів і так далі, я взагалі вважаю, що нам не варто говорити, тому що сама риторика щодо ухилянтів в нашій країні, вона робить нас слабкішими в цілому. Тобто ми таким чином демонструємо, що у нас велика кількість людей не готова захищати вітчизну, але треба бути мудрішими, треба дивитися на це поняття ширше: оборона України – це не лише виконання бойових завдань, не лише військова служба, і долучати їх до справи оборони – це набагато мудріше, ніж весь час там кричати на всіх кутах, що от ти ухилянт, ти такий, ти не сякий, ти не правий. В цей час людина ще більше демотивується, і вона навіть не дуже добре виконує якісь інші економічні завдання в справі оборони. Тому нам, вважаю, треба переглядати це і перестати кричати там всюди про ухилянтів. Не має бути ухилянтів, мають бути ті, які виконують бойові завдання, служать, захищають вітчизну зі зброєю в руках, їм найвища повага, там, пошана і максимально можлива підтримка їм і їхнім сім'ям, і інші, які виконують інші завдання у масштабній справі оборони країни.